І тому цей герб – це чиста маніпуляція. Вони на Візантію схожі, як схожа свиня на коня, вибачте. Росія так схожа на Візантію. І, до речі, такий самий герб.
А на кого тоді схожий цей герб?
До речі, цей герб в Орди був. Оце герб реально не тільки Візантії.
Так і знову Орда.
Да, герб Орди. Теж двоглавий орел.
Московити допридумували, перепридумували свою історію багато разів. Ну і ніби там офіційна дата створення Москви, перша згадка письмова 1147 рік, але це ж не місто, а це фактично якесь там поселення. Московія як оце державне утворення, воно виникає от уже в 15 столітті як правонаступник, грубо кажучи, один з правонаступників Золотої Орди, яка розпадається. І от оцей уламок Монгольської імперії починає пожирати, як ракова пухлина, все навколо.
Деталі такі, які будуть дуже красномовні для пояснення співвідношення між Ордою і Московщиною. От коли приїжджав ординський посол в Москву, його на Поклонній горі зустрічали московити, московський князь, брав його коняку і вів отак аж до самої Москви. Князь, найвищий цар, так би мовити, московський, ну ще він царем боявся називатись, бо цар був тільки один татарський. І коли подавав йому кумис цьому послу, і коли посол пив цей кумис, кумис падав на гриву коневі, і московський князь злизував.
Є документальні свідчення?
Ну, це свідчення 17-16 століття Гваньїні. Він пише, що московський князь стояв і злизував оцей кумис, який падав на гриву татарському коневі. А потім вони всі ставали на коліна і слухали, коли грамоту татарський князь від свого хана, значить, читав. А ще в шапці, з шапки своєї князь московський мусив овсом годувати коня татарського посла. Уявіть, яка міра приниженості була. І тому можна повністю погодитись з Карлом Марксом, до речі, який в своїй роботі про дипломатію в XVIII столітті написав, що Московщина піднялась за рахунок того, що вона була досконалою в мистецтві раба. От вона справді була повністю розпластована перед татарами, повністю вбивали родичів, нищили своїх найближчих і так далі, просто для того, щоб краще плазувати перед татарами. Видавали тих, хто повставав проти татар.